Всім привіт! Сьогодні у нас невеличке відео з Таїланду. Буде трошки е, різних прикрас в сріблі з натуральними камінцями, все як завжди. Тут у нас один єдиний раз був чароїт, от він є з марганітом і з маленьким аметистом. Чароїт двадцять дев'ять на двадцять один, дві тисячі двісті гривень вартість підвіски. Ось така. Вона би ще красиво б виглядала на чокеру. Тут досить таке нормальне вушко. В принципі, дрібний та трошечки крупніший сюди би пройшов до трьох міліметрів. Може і чотири пройшло б. Залежить уже від замочка. Красивий такий чароїт. Окантовочка позолочена, все інше просто срібло. Це рожевий марганіт. В розмірі сімнадцять і п'ять, сімнадцять і сім залишилась ось така каблучка по золоті з аквамарином, по низу два маленьких сапфіри, двадцять два карати камінчик, п'ятнадцять на сімнадцять аквамарин, дві тисячі триста гривень. Ось така позолочена, красива аквамаринове серце. Лимонний топаз, маленький ось такий на ланцюжку, дві тисячі п'ятдесят гривень, прямокутничок. Зверху тут аметрин фіолетово-рожевий. Він, в принципі, так і світиться, такий, як світло рожево-фіолетовий або жовто-фіолетовий. На ланцюжку класний такий прямокутник, чи як сказати, багет. Багет на нього кажуть. Зависла. Знаєте, що я думаю, з минулих відео так, одну забронювали, а одна крупна підвіска в мене залишилась. Якщо я не помиляюся, так, хвилинку, хвилинку, я думаю, підписала, слава Богу, тут п'ятдесят карат е, камінець, три тисячі шістсот гривень, двадцять два грами вага. Ось такий лимонний кварц величезний. Тут е, хризоліти маленькі і маленькі, ось ці також лимонні кварци, тільки вони тут трошечки темніші. Ось так позаду вона ефектна така, крута і ефектна. тридцять один.
Ширина, точніше, довжина, ширина пузіка нашого двадцять один, а повністю з вушком п'ять, ну, п'ять і два десь. От вона також більше, можна сказати, колекційна. На якомусь такому каучуковому, тільки на тоненькому, тут маленьке вушко. Ланцюжок перетре, тут у нас двадцять два грами, ну, мало який ланцюжок таку історію витримає. Тут надо щось міцніше, щось надійніше. Ну, точніше, просто ланцюжок немає сенсу вдягати, бо ви його швидко перетрете і його можна буде викинути. дві тисячі чотириста гривень. У нас є красивий паук з аквамарином непрозорим. Ось такий. Такий. Тут аквамаринчик, в принципі, не, не дрібний, двадцять на п'ятнадцять, при тому, що він такий, ну, бачите, не тонкий. Паучок чорний з позолоченими лапками, лим-, лимонний позолот, такі лапки. Він цікавий, от його посадити десь на комірчик, так, і всі будуть від вас тікати. Це <laughs> хтось не зрозуміє, хтось вам комплімент зробить. Але це завжди з усіма прикрасами так буває. Головне, як ви самі до цього відноситесь. Як вам це подобається, як ви до цього відноситесь. О, у нас, у нас, ну да, у нас з вами є красивий незвичний камінь, тільки я не підписала, як його звати. А, це ж сапфір, зірчатий сапфір. От. Ось такий. Він невеличкий у розмірі. Зараз я скажу, якому. сімнадцять і три. Він темно-зелений, а по центру якийсь коричневий. От ця плямка, вона коричнева. І тут такий зайчик. дванадцять грамів у нього вага у нашого зайчика. двадцять п'ять карат сапфір. тисяча вісімсот п'ятдесят гривень вартість. Ну, він класний, він такий оригінальний. В принципі, наче не було нічого. Ну, давно о, індійські колись були. дванадцять грамів вага.
Ось такий. В розмірі вісімнадцять і три, тисяча дев'ятсот гривень, зелений біріл. От він з такими включеннями. По центру тут така у нього полосочка, але вони всі такі приходять. Родоліти та хризоліти маленькі. Ось такий. Він такий красивий, можна сказати, смарагдовий колір. От сам колір реально класний. сімнадцять на чотирнадцять у мене записано камінчик. В реальності десь шістнадцять, так, і двадцять чотири повністю. Ось такий зелененький красунчик. дев'ятсот гривень маленькі ось такі сережки з аметистами та барочними перлинами на гвіздочках. В позолоті перекрутилась трошечки перлинка. Такі сережечки і схожі є з цитринами. Далі аквамаринові сережки дві тисячі триста гривень, сім грамів вага, маленькі ось такі аквамаринчики прозорі, невеличкі. Самі камінчики тринадцять на одинадцять. Так, далі каблучка, ну вона така трошки шалена. Ось така зефірка. Не знаю, як розмір оприділити, десь сімнадцять і п'ять, сімнадцять і сім може. тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Тут просто гранати. Вона шістнадцять з половиною грам <clears throat> вагою. Ось така. Ну, це для сміливої дівчини, яка не боїться, як це, дурних поглядів, <laughs> які не розуміють. Які, звісно, таке подобається. тридцять вісім карат адуляри дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Ось такі напівпрозорі, з молочним відтінком камінця, я би сказала, він все одно такий напівпрозорий. дві тисячі двісті гривень камея на перламутрі. От десь вона ще схована, куди її заховала. Брошечка має бути, але там чорний геліотіс. Тут вона така білосніжна, така красива. Наша дама. дві тисячі двісті гривень, два і сім або повністю з вушком, чотири і сім. І ширина два і дев'ять повністю з окантовочкою. Блакитні, світло-блакитні топази, буквально два міліметри камінчики. І родоліти та сама історія. Маленькі.
Така красива леді. Якби я набирала сама, я б зробила її з перлинами, з білими красивими перлинами. От ви можете зробити, власне, таке кольє. В Таїланді вони часто бували раніше, зараз я, в принципі, щось не бачу, але я не дуже так <laughs> сильно уважно дивлюся. Я думаю, що воно і є, тож це дуже красиво. Ну, на мій погляд, може комусь таке не до вподоби. У вісімнадцятому розмірі павучок з опалом і хромдіопсидами ось такий, тисяча сто гривень вартість. Тут просто срібло, нічого більш додаткового немає. Опал, можна, в принципі, сказати, сім, ну сім точно, <laughs> вісім я не бачу, ще й в камеру дивлюся. Так, я і так бачу, шість. Треба ще переглянути. Ось такий красивий колір, яскравий. Красива в нього рижа така опалесценція. Каблучка. Ну, це така більше, як типу як кляксочка, воно і не павучок. Хоча, типу, можна сказати, павучок. Тут лапки, тут носик, не знаю, що там в нього ще є. Але ніби як і не павучок. І от наш геліотіс ось такий. Ось така камея красива. Розмір дами три сантиметри, чотири сантиметри з камінчиками, п'ять сантиметрів всього в чорному радіюванні. Тут верхня частина біла, нижня е, коричнева. десять з половиною грамів вага, дві тисячі чотириста гривень вартість. Ось така красива ще окантовочка, чорний родій. <clears throat> Я не знаю, яка красивіша, ця чи біленька, як ви думаєте? А де вона, щоб їх подивитися? Біленька ніби трошечки менша. Хоч вага, вага в них приблизно однакова. В принципі, вони обидві хорошенькі. Тільки ця чорна, ця біла, ну і ще чорний родій. Тут позолочені окантовочки. Аквамарин, каблучка у сімнадцятому. Ого, мені сюди і не налазить. На середнє. Хоча тут сімнадцятий, може шістнадцять і вісім розмір. Напівпрозорий, в чорному красивому радіюванні. Красивий камінчик. О, зате на вказівний налізла. дві тисячі триста гривень вартість каблучки.
Так, і розмір приблизно. Тут, кстати, класне срібло, воно таке плотне, крупненьке. Повністю камінь е, <laughs> тримається під захистом, можна сказати. Він такий красивий. Красива робота. Більше у нас були білі, от одна для різноманіття. Нехай буде чорна. І каратність приблизно тридцять вісім карат. Ну, тут немає тридцять вісім карат, дівчата. Я не вірю. Ні. Це тут щось помилка опису продавця. сімнадцять на п'ятнадцять. Розмір. Угу. Написала тридцять вісім, ага, прям п'ятдесят. Ну, всіх бувають помилки. Але в цілому, дивіться, розмір сердечка не маленький. Якщо порівняємо ми, я все люблю порівнювати, у мене, у мене все життя <laughs> йде у порівнянні. Сміх та й годі. От, то вони ось такі будуть виглядати разом. Ось таке у нас сьогодні відео з Таїланду. А єдине, пропустила кое-що. Підвісочка. Тут камінчик двадцять дев'ять на дев'ятнадцять. Дуже красивий аметист. А тут маленьке вушко в кулоні, але тут красива ще сама оправа з синіми красивими сапфірами. Вони прям реально круті. У нас були просто підвісочки. Тут сам камінчик, бачите, він не товстий. Якщо ви подивитесь мої попередні відео, то там вони прям, ну, такі камінці покрупніше будуть. У висоту, не, не у довжину, а саме у висоту. От. три тисячі гривень вартість, ось така підвіска. Зараз я, так, двадцять сім на дев'ятнадцять і повністю довжина чотири сантиметри. Ну, ще ширину давайте прикинемо, така незвична річ, тридцять два е, міліметри. Ось така. Красива, красива, красива. Маленька підвісочка. Маленька. Красивий аметист. Ну, тут м, більш така цікава оправа, оформлення. Тут сапфіри, тут, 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 тут.
І вагу я хотіла би сказати сімнадцять грамів. Оце у нас таке сьогодні відео, тепер уже точно. Це у нас на сьогодні все. Всім дякую, що залишаєтеся зі мною. Всім бажаю гарного вечора. До побачення.